Літом дві тисячі двадцять другого року, ще перед виходом «Дому дракона», з'явилася перша інформація про серіал, який буде присвячений Джону Сноу. Фанати зустріли дану новину із стриманим оптимізмом, але коли відбулася прем'єра того ж таки «Дому дракона», настрої в спільноті змінилися. Глядачі повірили не просто в те, що серіал дійсно може з'явитися, а й в успіх даного проекту. Відтепер поява нових деталей про серіал або ж інтерв'ю когось із тих, хто хоч якось причетний до «Гри престолів», відразу викликає бурхливе обговорення. Протягом всіх сезонів «Гри престолів» персонаж Кіта Гаррінгтона завжди був ключовим героєм саги та одним із найбільш популярних, а у фінальних сезонах Джон Сноу взагалі стає протагоністом всього серіалу. Так, він ділить цю роль із Дейнеріс, проте саме Джон із самого початку боровся з головним злом. Він не хотів отримати владу, не брав участь в політичних інтригах, а воював із королем ночі, залишаючись тим самим бастардом Неда Старка. Якщо Дейнеріс з часом почала викликати прямо протилежні емоції у глядачів, ніж ті, що були з моменту першої появи персонажа, то Джон Сноу був і залишається яскраво вираженим позитивним героєм. Всі хотіли, навіть більше того мріяли, щоб Джон став новим королем сімох королівств. Сюжет впевнено рухався до цього, підкидаючи все нові і нові деталі, але ближче до фіналу стало зрозуміло, що цього не станеться. Героя було вирішено відправити за стіну після пройденого шляху. Мозок просто відмовлявся вірити в такий бездарний фінал улюбленого героя. І ось коли минули роки, нарешті з'явився шанс на продовження історії Джона Сноу. В інтернеті зараз можна зустріти купу різної інформації про новий серіал. Тут і те, що Кіт Гаррінгтон виступить шоуранером, також що саме він запропонував ідею серіалу босам ейч бі о та багато іншого. До цього можна ставитись по-різному, знаючи, що офіційних заяв як таких досі не було. Багато із сказаного може бути нічим іншим, як звичайні фантазії різного роду інсайдерів. Проте, судячи з того, що від проекту за довгий час ніхто не відхрестився, новий серіал досі має хороші шанси з'явитися на малих екранах. В даному відео згадаю, як саме закінчилася «Гра престолів», розповім, що на даний момент відомо про новий серіал та хто з акторів готовий повернутися до своїх ролей. Також коротко зупинюся на ймовірному сюжеті проекту. Згадаю деякі популярні фанатські теорії та доповню їх власними думками. Далі присутні спойлери. В першу чергу варто згадати Джорджа Мартіна, який підтвердив розробку сиквела. Письменник зазначив, що проект отримав робочу назву «Сноу» і розповідатиме про життя героя після подій «Гри престолів». Джордж Мартін сказав, що це була ідея Гаррінгтона, і саме він обрав сценаристів для серіалу. Крім того, актор навіть поїхав до Нью-Мексико зі своєю командою, щоб попрацювати з письменником та його групою над розвитком сюжету. Пізніше у своєму блозі Мартін уточнив, що продовження про Джона Сноу ще не отримало дозвіл ейч бі о і знаходиться лише в розробці, а це означає, що його все ще можна скасувати і отримати подібну ситуацію, як з приквелом про Довгу ніч.
Після появи першої інформації багато акторів висловили свої думки стосовно серіалу. В інтерв'ю бі бі сі Емілія Кларк, яка зіграла роль Дейнеріс Таргарієн, повідомила, що Кіт розповів їй про серіал і що він задіяний у написанні сценарію. В той же час вона не очікує повернення своєї героїні, так як Дейнеріс загинула. Інша актриса Мейсі Вільямс, яка зіграла Арію Старк, теж дала коментар стосовно серіалу. Вона не виключає своєї появи в шоу і сказала, що це, очевидно, дуже цікава перспектива, тому ніколи не кажи ніколи. Під час прем'єри нещодавно нашумівшого серіалу «Венздей» Гвендолін Крісті, яка зіграла Брієну Тарт, сказала, що теж хотіла повернутися до ролі. Персонаж Брієни неймовірно близький серцю актриси, і вона буде рада будь-якій можливості знову зіграти її. Джон Бредлі, актор, який зіграв друга Джона Сноу Семвела Тарлі, також хоче взяти участь в серіалі. Він ні з ким не говорив про потенційний сиквел про Джона Сноу, але якщо хтось захоче надіслати йому сценарій, актору буде цікаво його почитати. Не залишився осторонь і Джейкоб Андерсон, який знявся в ролі Сірого Хробака. Актор теж висловив свою думку стосовно появи свого персонажа. Він думає, що єдина причина, по якій Сірий Хробак міг би з'явитися в цьому шоу, це вбити Джона Сноу. Він не захоче знову бачити Джона. Джейкоб вважає, що це була досить важлива умова для збереження життя Сноу, те, що його відправлять за стіну і вони більше ніколи не зустрінуться. Актор сказав, що був би здивований, якби глядачі знову побачили Сірого Хробака на екрані. Також відносно нещодавно висловився і виконавець головної ролі Кіт Гаррінгтон під час офіційної конференції «Гри престолів». Він сказав, що Джон почувається погано. Наприкінці шоу, коли ми бачимо його в тій камері, він готується бути обезголовленим і хоче цього. З ним покінчено. Той факт, що Джон йде до стіни, є найбільшим подарунком, а також найбільшим прокляттям. Герой повинен повернутися на північ і прожити там своє життя, думаючи про те, як він убив Дані, про те, що Ігріт помирала в нього на руках, також те, що він повісив Оллі. Він повинен жити далі своїм життям, думаючи про цю всю травму, і це цікаво. Гаррінгтон підсумував, сказавши, що з Джоном не все в порядку. Між іншим, рекомендую підписатись на мій телеграм-канал, де я повідомляю про вихід нових відео і публікую новини світу серіалів. Також можете підтримати мене фінансово одноразовим платежем або стати спонсором як на Патреоні, так і безпосередньо на Ютубі. Це дуже мотивує надалі працювати над каналом, також зможете першими дивитися нові відео, всі посилання в описі. Перед тим як заглибитися в сюжет, варто згадати, що найважливішого змінилося у Вестеросі після закінчення «Гри престолів». Якщо конкретно, то нас цікавить фінальна серія, а якщо детальніше, то Велика Рада, яка була скликана після спалення Королівської гавані, загибелі Серсеї Ланністер та вбивства Дейнеріс Таргарієн. У Раді брали участь лорди всіх великих домів і більшість важливих для сюжету персонажів.
Спочатку там вирішували долю Тіріона Ланністера і Джона Сноу, які влаштували змову проти Дейнеріс. Проте, зрештою, було підведено підсумок багаторічної громадянської війни в Семи Королівствах, і також були прийняті важливі політичні рішення щодо перебудови держави. Найважливішим рішенням стала зміна форми правління. Спадкова монархія, яка існувала протягом багатьох століть у Вестеросі, змінилася виборною монархією. Тепер кожен новий король колегіально обиратиметься главами великих домів. Першим королем, обраним таким чином, став Брандон Перший Зламаний із дому Старків. Незважаючи на відсутність особистого досвіду в управлінні державою та якогось авторитету, Бран є новим трьохоким вороном, який володіє магічними здібностями, що дозволяє бачити події з минулого та сьогодення, а також передбачувати майбутнє. Іншим важливим рішенням Великої Ради є надання незалежності Півночі. Санса Старк попросила свого брата дарувати їхній батьківщині незалежність, і новий король погодився. Північ офіційно вийшла зі складу Семи королівств і стала незалежним королівством. Через деякий час Санса була коронована у присутності північних лордів, ставши першою королевою Півночі. Крім вищесказаного, Бран призначив Тіріона Ланністера своєю правицею, незважаючи на протест Сірого Хробака та самого Тіріона. Король заявив, що довічна служба державі та виправлення своїх помилок буде гідним покаранням для нього. І також насамкінець було вирішено, що для того, щоб не допустити війни з бездоганними, Джона було відправлено в нічну варту, навіть незважаючи на зникнення білих блукачів і примирення із здичавілими. Братство продовжить своє існування як місце для заслання злочинців і вигнанців. У фіналі «Гри престолів» залишилося в живих багато центральних персонажів, більшість з яких мають високі шанси повернутися та навіть відіграти важливу роль в сюжеті. В першу чергу варто згадати Сансу Старк, яка виступає найбільш вірогідним претендентом на появу в новому серіалі. Вона знаходиться найближче до Джона Сноу, а також її новий титул Королеви Півночі дає свободу дій для різних сюжетних ходів. Крім Королеви Півночі, в нас також є король шести королівств Бран Старк, а також члени Малої Ради. Сем, Брієна, Тіріон, Давос, а також Брон, чия везучість, якщо так можна сказати, багатьох глядачів не задовольнила. В Ессосі залишилося декілька дуже перспективних персонажів з хорошою мотивацією – Дааріо Нахаріс і Сірий Хробак. Якщо для лідера бездоганних причиною повернутися у Вестерос може бути порушення обіцянки зі сторони Джона Сноу залишатися у вигнанні, то Дааріо відразу після того, як дізнається про смерть Дайнеріс, може захотіти помститися. Також може з'явитися дуже перспективний персонаж на ім'я Юний Гриф, який не з'являвся в серіалі, але після появи на сторінках книг став причиною багатьох теорій. Він є можливим претендентом на престол, а дану сюжетну лінію цілком можна розвивати в новому серіалі. Навіть незважаючи на те, що до фіналу «Гри престолів» дожила мізерна кількість головних героїв, тих, що залишилося, достатньо для того, щоб розвивати не тільки основну сюжетну лінію Джона Сноу, а й побічні. Тобто в перспективі є всі можливості і передумови для того, щоб створити масштабний проект, який не поступатиметься своєму попереднику.
Стосовно можливого сюжету, то тут дуже великий простір для маневрів і є де розгулятися фантазії як Джорджа Мартіна, так і сценаристів. В першу чергу можна розглянути тему незвіданих земель на півночі, що вважаю найменш перспективною ідеєю, але вона теж має право на існування. Джон разом з здичавілими може зустріти дорослих дітей Крастера, тобто білих блукачів, або щось нове, що раніше не зустрічалося ні в книгах, ні в серіалі. Може статися так, що розшириться сюжетна лінія здичавілих і їхні старі конфлікти між кланами. Розвиток цих сюжетних ліній виглядає найбільш очевидними, але все ж робити їх основними не дуже вдала ідея, зважаючи, що південніше залишилося дуже багато старих персонажів. Теми нічної варти, а також Північного королівства Санси Старк виглядає куди цікавішими. Найважливішою перепоною для того, щоб головний герой з'явився південніше стіни, є те, що він не просто у вигнанні. Джон знову став братом нічної варти, а як ми пам'ятаємо, у нього з клятвами все дуже суворо. Тобто сценаристам доведеться придумати щось крутіше, ніж просто вбити його, а потім воскресити. А ось що стосується Північного королівства, де править Санса, то тут не так все просто. Невідомо, як північани будуть ставитися до Санси, як до королеви, і чи не виглядатиме Джон як більш перспективний правитель в їхніх очах. Банально ніщо не заважає вбити Сансу, після чого з'явиться вакантне місце короля. Може навіть розпочатися війна із шістьма королівствами, які бажатимуть відновити контроль над бунтівним краєм. Лорди цілком можуть попросити Джона повернутися. Навряд їх цікавить те, що Джон має залишатися за стіною. Більше того, нікого із північних лордів не було на Великій Раді. Також в гру може спокійно повернутися Королівська гавань та лорди Вестеросу, в яких можуть бути різні бачення на правління Брана, і те, що він просто так дозволив відділитися півночі. Вони можуть як хотіти повернути північ, так і висловити бажання теж відділитися від корони. Не варто відкидати тему сепаратизму, в першу чергу Дорна і Залізних островів. Серіал відкриває великі можливості для багатьох цікавих сюжетів. Це може бути тема із білими блукачами та Браном як королем ночі. Дрогон нікуди не зник і, очевидно, виросте ще більше та становитиме серйозну загрозу для Вестеросу. Ці та багато інших тем можуть з'явитися в серіалі, що, на мою думку, виглядає дуже цікаво, зважаючи на колишню популярність «Гри престолів» і бажання глядачів побачити інший фінал. В коментарях пишіть свої ідеї на можливі варіанти розвитку подій майбутнього серіалу. Хочу більш детальніше розглянути декілька цікавих теорій, які заполонили інтернет відразу після закінчення «Гри престолів». Ще з моменту смерті Дейнеріс з'явилася божевільна теорія із Дрогоном і тілом його матері, яке він забрав із собою та полетів в невідомому напрямку. Масла у вогонь додав один із шоуранерів, який прямим текстом сказав, що Дрогон полетів у Волантіс. Відразу після цього всі згадали про Кінвару, яка живе саме там. Тобто теоретично червона жриця може воскресити Дейнеріс, як раніше це було з іншими героями. Теорія дуже цікава і мала б шанс на життя, якби розвиток цієї теми не обнулив фінал «Гри престолів». Проте, якщо таке дійсно станеться, то в такому випадку аудиторія нового серіалу збільшиться у два рази.
А ось стосовно появи Дрогона я б не був настільки категоричним. Його, очевидно ж, легко можна повернути в сюжет та навіть осідлати. Звичайно, шанси в Джона Сноу мізерні, так як він вбивця Дейнеріс, але якщо сценаристи знайдуть дуже хороших грибів, то хто знає. Тим паче Дрогон не вбив Джона на місці, а спалив саме трон, тому думки стосовно того, що дракон розумніший, ніж всі думають, мають право на життя. Хто знає, можливо, колись він дозволить політати на собі й Джону. Хоча більш підходящим кандидатом виступає юний Гриф, який теж може бути Таргаріаном і потенційним вершником дракона. Даний варіант виглядає більш ймовірним. Крім Дейнеріс, багато фанатів згадали про дітей Крастера, яких король ночі перетворював на білих блукачів. Але ось його військо складалося з цілком дорослих осіб. Тобто за кадром у нас залишилося як мінімум одне немовля, якщо не більше. Враховуючи, що в одному з епізодів Крастер сказав, що в нього дев'яносто дев'ять синів, ймовірно, він опосередковано відповідальний за створення багатьох білих блукачів. Це також означає, що дорослі білі блукачі, яких король ночі привів із собою на битву за Вінтерфелл, ймовірно, були не всіма існуючими. Ми не знаємо, чи є інші білі блукачі, які, наприклад, залишилися на крайній півночі, і чи не стали вони жертвами тієї ж долі, що й решта. Теоретично можуть бути ті, які ще не до кінця виросли, власне, які не повністю стали білими блукачами. Може бути так, що магія їхнього дому захистила їх від смерті, або ж близькість до короля ночі відіграла фатальне значення під час битви за Вінтерфелл. Шоуранери Девід Беніофф і Ді Бі Вайс не підтвердили, що білі блукачі справді були знищені в битві за Вінтерфелл, тому ця теорія дійсно має право на життя та залишається досить перспективною. Також популярними теоріями є ті, які пов'язані з Браном та Королем Ночі. Вважається, що Бран може бути як мертвим, так і переродженим Королем Ночі. Ще після їхньої зустрічі, коли лиходій поставив мітку на руці Брана, він перестав проявляти хоч якісь емоції, а пізніше під час битви за Вінтерфелл вирішує відлучитися у видіннях і зустрічає Короля Ночі. Згодом у фіналі серіалу взагалі неочікувано виявляється, що метою Брана було стати королем, хоча раніше навіть найменших натяків на такий розвиток подій не було. Дані дивні моменти в його поведінці змусили фанатів задуматися. Згадуючи, що свого часу ще під час виходу «Гри престолів» найпопулярнішою теорією була те, що Джон Сноу син Ліани і Рейгара, тому хто знає, можливо, якась із цих теорій стане реальністю. Завищені очікування не раз зіграли злий жарт із звичайними глядачами та фанатами. Найбільш яскравим прикладом залишається фінал «Гри престолів», проте серіал про Джона Сноу має хороші шанси реабілітувати фінал свого попередника. Фактично, даний проект буде нічим іншим, а саме дев'ятим сезоном, просто з іншою назвою і одним протагоністом. Більш ніж впевнений, що ейч бі о не опустить черговий шанс заробити купу грошей на відомій франшизі. З іншої сторони, ми, як звичайні глядачі, матимемо можливість подивитися новий цікавий та якісний серіал. Дякую за перегляд, бажаю всім гарних серіалів, до нових зустрічей!